Добрий день, ви на каналі Магія мого саду. Ми на винограднику. Стан розвитку вже ось такий. Є необхідність пронормувати врожай пагонами. Навіщо нормувати от пагони? Да, у нас є пагінці, один, другий, третій. От. Для чого нормується? Ну, виноград така рослина, що вона скільки завантажить, стільки пробує витягнути. А так як витягнути не може, то потім може бути перевантаження, і виноград може загинути. Тому потрібно його нормувати. Тут формування, це є столовий виноград, формування йде в нього рукавне, і приблизно, скажімо так, двохплоскосна шпалера. Тобто один дріт тут, інший тут, просто там ще нема завантаження. І формування рукавами. Один рукав, другий рукав. От якщо з старих рукавів беремо, звичайно, їх бажано було поновити, тобто один, другий, третій, четвертий, там ще й п'ятий, шостий в мене є. Ну, це трошки забагато, але так, формування двоплоскосна шпалера, 4 рукава, скажімо так, так? 4 рукава, тобто один йде вліво, два вліво, два вправо. На одному рукаві лишаємо одну-дві лози. На одній лозі має бути в середньому, ну, 6, 7, 5 пагонів, на якому буде по одній гроні винограду. В залежності від того, як ми формуємо, скільки ми завантажуємо, одна грона десь кілограмова. Тобто один нормальний середній кущ винограду, столового винограду може витягувати, ну, скажімо так, кажуть, до 40 кг, але я рахую, що 25, 30, 35 кг це максимум. Тобто 4 рукава множимо 6 на 4, 24. Так, 25 кг. Можна, якщо виноград потужніший, нормально розвивається, ми можемо залишити і трошки більше. Перше нормування пагонами можна робити трошки раніше, от, але так як я його вже чуть пропустив, там забираємо двойники слабі, пагінці, скажімо, от, бачите, такий слабий пагінець, його толку вже не буде. Так от, рядом ось такий, так, там ще найпотужніший. От. І забираються в першому нормуванні, які є слабші.
На даний момент ще кажуть, що можуть бути зворотні заморозки 9 травня, я не знаю. У мене виноградник, по-моєму, кілька пагонів чуть-чуть притрусило морозцем, а так вроді би нічого. Так що, розумію, на одній лозі має бути 6-7. Залишаємо, може, зараз чуть більше, потім ще доламаємо. Чому я зараз, можна ще почекати трошки, чуть пізніше проломку зробити, але я зараз, тому що в мене дуже багато, дуже густо, і я потім з цим просто не розберуся. Це все як піде до гори, тут і прищепи, і старі рукава, і нові, і я з цим просто не розберусь потім. Тому проводжу нормування на даний момент. Приступаємо. Так. <clears throat> Так як на даному рукаві у нас є три запасних лози. Ось одна, друга. І ось третя пішла вверх. Бачите, випади є. Чому кажу, кілька лоз лишати на запасні. Бачите, нема бруньки. Слаба брунька. Тут нормально. От. Двійничок. Забрали його. От розвивається нормально. Є гронка. Наступний розвивається нормально. Наступний нормально. Розвиток, значить, один з цих було би забрати, але будемо пробувати тягнути. Так як цей вже ще можемо лишити. Ось такий. Він вже не буде. Забрали його. Залишили один тут. Цей знизу піде сюди вверх. Так, дивимось, бачите? З цього рукава, що я планував, що буде, от підняли. Подивилися, і не йде, йде. Нема бруньки. Нема бруньки, тільки що там обламав. Це слабо, з неї толку не буде. Значить, чого я лишив і внизу. Чому кажу, деколи я по два рукава. На даному виходить у нас, що крайній один, другий, третій. Це, по-моєму, розорання. Якщо що, я можу розвести їх тако трошки туди в сторону. Тому цих три пагона залишаю. Це ще тимчасово залишаю. Тут, де нема, піде знизу. Віти один заберу. Або один, або два. Цей залишаю. Тут дуже бажано залишати оці крайні. Щось залишимо для того, щоб росло було на заміщення. Може навіть той. Це все обламується. Бачите, який слабенький рукав. Не витримав. От, бачимо. Не розвивається, не розвивається. Поки що це залишаю, остальні обламаємо. От, бачите, оце обламати треба.
На даному етапі так, у нас йде. Що ми, якщо залишаємо, що залишаємо? Росте вгору, є гронки, розвивається. Другий теж потужний, росте вниз. Я його забираю. Бачите? Отакий потужний пагін, як цей, я забрав, бо він зайвий. Буде загусто. Цей залишив, він хоч слабший. Цей росте вниз. Забрав. Цей розвивається нормально. Перевіряю, є двойничок. Бачите, два. Той, що слабший, забираю. Лишили поки що відстань в середньому на ось так. Якщо листки у винограду дуже великі, то відстань лишаємо десь сантиметрів навіть 20. Якщо листки плюс-мінус нормальні, хоча тут і великі вони є, залишаємо відстань десь, ну, мінімум 15-10 сантиметрів це мінімально. Йдемо далі, дивимося. Вниз пішло. Забрали, загусто. Ще раз кажу, поки що можемо залишити з запасом. Допустимо, у нас є вже одна, одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. На цьому. Ну, можемо ці всі поки що і залишити. Якщо що, потім розведемо таку в сторону. Ці обламую. З них толку не буде. Один лишаю на всяк випадок. Даний рукав практично сформований. Так, даний рукав я сформував. Оцей дріб'язок, що тут є, тут є, тут є, я залишаю, навіть якщо вони будуть слабі пагони, але вони найближчі до голови куща. Навіть якщо ось цей пагінець тут отако є, чи тут от пагінець, він буде, може, коротенький, цей піде на заміщення на наступний рік, цей, що вверх, бачите, тут обріжеться. А цей буде коротенький, його зріжу, буде брунька, на наступний рік може пусти. Обламати я завжди встигну такі пагони, чи такі о. Поки що залишаю. Даний рукав пішов уверх. Бачите? Уверх, я його не міг опустити на цей дріт. Це пагін з іншої сторони. Тому ось цей я потім потягну сюди, на це місце. Цей подивимося. Ну і якщо вийде, ще цей залишу. Теж потягну сюди. І далі таки, за таким принципом стараємося лишнє забирати. Якщо виходить у нас так, що йде виноградні лози зверху і знизу, Ось так, допустимо, тут, так, у нас іде і тут є внизу пагони, і тут є. То стараємося так, якщо верхній тут, то напроти нього нижній треба буде забирати. Якщо не виходить, що нема рядом нічого, тоді потім будемо розтягувати. Або цей потягнемо в сторону. Бачите, тут виходить один слабенький, другий слабенький, третій слабенький. Чого кажу, є дві лози запасних, ми можемо щось з них вибрати. То ми будемо в шахматному порядку їх так само зараз тут розберуся, заберу, одною рукою незручно.